Камерний хор «Гілея», народний хор «Калина», артисти обласної філармонії, композитори, виконавці, диригенти, музиканти і на сцені, і в глядацькій залі. У такій дружній атмосфері у Полтаві відбулися відкриті збори обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Організував їх народний артист України Герман Юрченко, який очолює спілку понад п'ятдесят років.
Два народних артиста, один заслужений діяч мистецтв України, вісім заслужених артистів України, три заслужених діячів естрадного мистецтва України, п'ять заслужених працівників культури України.
Того дня обласне відділення Національної всеукраїнської музичної спілки поповнилося п'ятьма новими учасниками.
Ми вручаємо цей квиток новий, да, наше поздоровлення.
Сьогодні я вперше на засіданні музичної спілки. Коли я сьогодні побачив, хто в цьому колі, то мені приємно, що досить багато знайомих облич. Я думаю, що спільно будемо робити і покращувати все-таки творче життя Полтавщини.
Ми щороку збираємося, ми говоримо, обговорюємо питання, відбуваються виступи кращих колективів. Ну, що ми повинні показати, що ми під час цієї навали ми не сховали голову в пісок, ми працюємо, ми весь час розвиваємося.
Традиційно від кожного новоспеченого учасника спілки та від його вихованців музичний подарунок. Відтепер в обласному відділенні Національної всеукраїнської музичної спілки сімдесят діячів музичного мистецтва.